Сат-нам! Вітаю вас! Давайте знайомитися. Спочатку познайомимося зі мною, а потім з кундаліні-йогою, і це відео для тих, для кого це перший дотик. Я Наталя, вчитель кундаліні-йоги, викладаю два роки, а до того п'ять років займалася особисто. І хочу сказати, що точно не згадаю, і, а можливо і згадаю, не перелічу всіх позитивних змін, які відбулися з моменту, як кундаліні йога війшла регулярно в моє життя. Перше, що це покращилось моє здоров'я. І це було відмічено аналізами, дослідженнями. У мене були проблеми з молочними залозами, і це перше, що виправила йога. Тобто спочатку вона, кундаліні йога, вразила мене тим, що ми можемо через практики, через свою роботу над килимком впливати на свій внутрішній, на стан своїх, свого здоров'я, на стан своїх органів, на стан своїх внутрішніх систем. Кундаліні йога працює на всіх рівнях – фізичному, емоційному і ментальному. Вона налаштовує роботу ендокринної системи, нервової системи, лімфатичної, основних систем нашого організму, які налаштовують, відповідно, роботу всіх наших органів і всіх решта систем. Ми працюємо з нашим розумом. І саме в медитації, так як ми будемо робити медитацію, ми вчимося керувати своїм розумом, робити його таким ясним, збалансованим, сфокусованим, щоб направляти його саме туди, куди хоче наша душа, на виконання завдань нашої душі. І розум дуже крутий слуга, але дуже поганий господар. Тому важливо, щоб ми були господарями свого розуму. Медитацію, ви будете робити медитацію з своєю якоюсь регулярністю. Я пропоную, рекомендую і своїм учням наполягаю на те, щоб це була щоденна практика. Ви можете робити її зранку, ви можете її робити ввечері, ви можете робити її на повний час чи навіть три хвилини. Але робіть щодня, робіть хоча б щось, але щодня. І це, і тоді це принесе насправді потужні зміни і потужні результати. Також на килимку ми вчимося під час медитації, не тільки, ну я буду говорити в контексті медитації, ми вчимося від'єднуватися від своїх думок, емоцій, бо ми це значно більше, ніж наші думки, емоції, ніж наше тіло. І коли ми від'єднуємося, коли ми можемо за цим спостерігати, ми можемо це змінювати, ми можемо на це впливати, ми можемо змінювати свій емоційний стан, ми можемо змінювати свої думки. Кожна думка викликає певну емоцію.
І коли ми відчуваємо певні емоції, ми думаємо певні думки. Тобто це цикл, на який ми можемо впливати, щоб виходити з цього стану буття. Я е, зараз так, тепер переходимо до технічних моментів. Медитацію ми робимо, можемо робити в декількох положеннях тіла. Головне, щоб ваш хребет був абсолютно рівним. Ви можете сидіти, як я, зі скрещеними ногами. Це може бути ось так, полулотос, або навіть ось так. Головне, щоб ваш хребет був рівний. І якщо у вас коліна повністю не лягають на килимок, на підлогу, ви можете підкласти, я не взяла, щоб показати, але взагалі підкласти подушки під коліна. Ви можете підкласти подушку, сісти на подушку за, позаду себе, припідняти сідниці, і тоді ваш, вашому хребту буде набагато легше. Тобто ви можете сісти на подушку, ви можете підкласти подушки тут, ви можете спертися на стіну, головне, щоб ваш хребет був рівний. Ви можете сидіти на колінах, п'ятках, ось таким чином. Ви можете сидіти ось так, ось так. Ну, тобто будь-яке положення, головне, щоб ваш хребет був рівний. І навіть ви можете сидіти на стільці. Якщо ви будете сидіти на стільці, оберете таке положення, тоді е, ваші стопи мають щільно бути притиснуті до килимка. Е, повертаючись ще до змін, які приносить кундаліні йога, регулярна практика, хочу відмітити про те, що вона омолоджує наші клітини, омолоджує наш організм і не тільки призупиняє старіння, а навіть запускає зворотні процеси. І також змінюється ваше обличчя, воно стає сяючим. Якщо ви будете, а я вірю, що ви будете практикувати свою медитацію, то через якийсь час ви обов'язково отримаєте фідбек від ваших близьких, від вашого оточення, що ви змінилися і зовні, і всередині. Тобто зміниться ваш зовнішній вигляд, зміниться ваше самовідчуття і зміниться ваш характер. Так, повертаємося до технічних моментів. Важливо тримати горловий замок, особливо там, де я буду про це наголошувати. Що це означає? Підборіддя злегка вниз і в себе. Тобто для того, щоб шия утворювала рівну лінію хребта від куприка і до маківки. Хребет був рівний, а шия продовжувала лінію хребта, щоб хребці, шийні хребці не випирали. В будь-який момент ви можете витягнути ноги, особливо на початках, попити води, але відслідковуйте, коли справді ваше тіло не може перший час, наприклад, тримати довго хребет чи сидіти статично, і коли вашому розуму стало е, нудно. Також постійно повертаємося думками до медитації, до об'єкту нашої медитації.
Ви, якщо помічаєте, що якась думка захоплює вас, просто повертайтеся назад. Як тільки ви почнете практикувати кундаліні йогу, пийте достатньо води. Пийте перед практикою, перед медитацією, після медитації, особливо якщо це якась дихальна практика. Ми звільняємо, будь-яка практика звільняє наше тіло від токсинів, і коли ми п'ємо достатню кількість води, ми допомагаємо нашому тілу позбавлятися від токсинів, накопичених протягом нашого життя. Ніби я все сказала, а, ні, не все. Ми відкриваємо і закриваємо клас мантрами. Ми налаштовуємо наш розум на практику, налаштовуємося, налаштовуємося на вчителя всередині нас, і ми співаємо дві мантри на початку і в кінці мантру Сат Нам тричі. Кожну мантру ми співаємо тричі, і перша мантра Онг Намо Гурудев Намо ми співаємо таким носовим звуком, гундосячи в ніс. Таким чином ми активовуємо наш гіпофіз, основну ендокринну залозу, який в свою чергу запускає всю нашу ендокринну систему. Тобто навіть на початку ми вже починаємо працювати з нашою ендокринною системою. Друга мантра захисна. І на кожен склад мантри уявляйте, як від вашого серця відходить потік світла спочатку вліво, потім назад, вправо і вперед. І таким чином ви будете огорнуті таким білим світлом, білим захисним світлом. Е, так, що мантри будуть в описі, також ця інструкція буде закріплена в описі до цього відео. Тому я рекомендую прочитати, там є переклад мантри. Мантр, вч-, мантри вчити не обов'язково, бо з часом, з регулярністю вашої практики, вони природньо вплетуться в вашу пам'ять, і ви будете їх просто знати. На початку будьте в цьому просторі, коли я буду співати мантру, а потім, коли відчуваєте, що вже готові, приєднуйтесь і відчуйте цей крутий інструмент. Так, про мантри сказала, так, ще е, про е, голову, <laughs> про, про пов'язання голови. В кундаліні йозі ми пов'язуємо голову, покриваємо голову під час практик, особливо під час медитацій, для того, щоб коли ми зав'язуємо її, особливо так туго тюрбаном, декілька слоїв, то ми буквально тримаємо голову разом. І це допомагає швидше входити в такий медитативний стан розуму. А також, коли ми покриваємо голову, вся енергія, яку ми генеруємо під час практики, залишається в нашому полі. В практиці кундаліні йоги ми працюємо з енергією, ми відкриваємо, ми піднімаємо енергію кундаліні, енергію, яка є в кожному з нас, яка розкриває ваш потенціал, ви бачите більше можливостей, ви стаєте більш творчими, більш сміливими, більш проявленими.
І що важливо, що я хотіла сказати, що хотіла сказати? А, і важливо мати намір на практику. Е, намір на кожну практику або намір на якусь певну кількість днів. Е, я рекомендую, не я, в традиції кундаліні йоги рекомендується для того, щоб справді змінювати своє життя, брати регулярну практику, щоденну одну якусь медитацію, от у вас буде ваша медитація особиста, на сорок, дев'яносто, сто двадцять і тисячу днів. Без перерв. Тобто суть в тому, що коли ви пропускаєте один день, ви починаєте спочатку. Нічого такого немає, ви можете взяти цю медитацію на все життя і вона працюватиме з вами. Також ви можете, це вже я перейшла до техніки, ви можете взяти на одинадцять днів. Ви, наприклад, можете взяти собі регулярну практику з понеділка по п'ятницю, а суботу-неділю зробити вихідні. Хай це буде вашою творчістю. Починайте, просто почніть і робіть з тою регулярністю, з якою ви можете на зараз. З часом все, роблячи вашу практику, все більше і більш регулярною. Щодо пов'язки, пов'язування голови, знову ж таки, попробуйте, спробуйте так і так, отримати свій досвід і оберіть, як вам зручно. Це все написано в описі. Ще щось хотіла вам сказати про регулярність практики. Ну, напевно, то неважливо. Ви можете задавати мені будь-які питання, і, можливо, після цього відео у вас будуть якісь питання, я згадала. Якщо у вас є така можливість, створіть свій особистий, особливий простір, де ви будете медитувати. Оберіть час, оберіть місце і оберіть одяг. І це все буде налаштовувати вас на медитативний стан. Тобто, якщо у вас буде килимок, ви будете його, наприклад, ну, він може бути десь розстелений, якщо у вас є така можливість, або це просто ваш простір, це буде просто килимок. Ну, це ж, по суті, може бути будь-який шмат матеріалу. І вже там на другий, третій раз, розстеляючи його, сідаючи, ви вже будете входити в цей медитативний стан. Тобто це вже буде вас налаштовувати на практику. І щоразу це буде все легше і легше. Щоразу ви будете досягати нейтрального стану розуму, стану, з якого ми можемо насправді бути творцями, змінювати свої звички, змінювати своє життя, змінювати все, що нам не подобається. Ви будете входити в цей стан розуму все швидше і на більш довший період. Не майте очікувань, насолоджуйтесь процесом. В якийсь момент зміни накопичуються, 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 і в якийсь момент ви відчуєте, як щось змінилось. Останнє. Я рекомендую вести щоденник. По-перше, ведення щоденника дозволить вам відслідковувати і помічати всі зміни, які будуть відбуватися під час практики і протягом дня. А коли ми це бачимо, направляємо на це свою увагу, енергію, це примножується. Тому Я дуже рада вас вітати. І ми переходимо до медитації.